Покажу вам сьогодні Android приставку. Раніше я вам показував ось такий Vontar. Так ви мене захейтили, що тут він гріється по типу, кулера немає і так далі. Він то не гріється, але я тобі взяв саму нову модель, яка вже з кулером, там чотирнадцятий Android, самий новий просунутий. І меню буде вже, наприклад, ось таке, як в всіх Android телевізорах. В чому ж буде різниця? Різниця буде в ціні, і тут вже самий крутий процесор. Якщо ось цей процесор ви мені хейтили і казали, що він там дуже поганий, гріється і так далі, хоча це все фігня, вона працює адекватно. Навіть фільми чотири ка, нічого вона там не гріється. То цей вже має бути самий крутий. Ну і коштує, звісно, що набагато дорожче. Дивіться, як приходить приставочка і як вона виглядає. В Україні я таку не бачив, не знаю, чи вона така є. Купив ось першу її на AliExpress і вже будемо тестувати, дивитися, як вона працює. Якщо подивитися попередній Vontar, майже нічим не відрізняється. Тут є R G B підсвіточка по колу, можете зайти глянути попереднє відео, вона там дуже гарно світиться, можна змінювати кольори. А тут вже всередині вбудований кулер. Бачите, ось отвори, він буде звідси по ходу забирати, а тут буде видувати. По портам підключення до інтернету, H D M I, живлення, два ю ес бі порти і можна поставити ес ді-карту. Все аналогічно, як в цій приставочці. Що у нас йде по комплекту? Інструкція. Деякі люди не знають, як це все налаштувати. Так ось, якщо ти купуєш в мене приставочку, вона вже буде налаштована. Тобі залишається її тільки підключити до телевізора через H D M I кабель, який йде по комплекту, підключити блок живлення в розеточку і в приставочку, і ввести пароль від Wi-Fi. І все. І тобто ти з коробки вже не паришся, тільки підключив дроти і одразу дивишся. Дивися, який тут класний пультик вже. Тобто Петрович як вже вибирав, щоб воно було трішечки дорожче, то вже ось тобі пультик навіть. Можна вже говорити з Гуглом. Бачиш, тут же тобі і, і Ютубчик, і Гугл, і туди, і сюди, і все круто. Пізніше покажу, як він працює. Дивіться. Прив'язуєте пульта, все як показано на картинці. Далі приставка вже повністю налаштована. Українська мова, вже все встановлено. Залишається натиснути на шестерню, гортаємо вверх, вибираємо шестерню, натискаємо мережа інтернет і вибираємо свій інтернет. Натискаєте підключитися, вводите пароль і все. Все, інтернет у нас вже підключений. Виходите з цього всього. Давайте глянемо Муфасу. Ось вам, будь ласка, якість чотири ка. Ну, прикольно, реально прикольно. Дивіться, класна якість. Все чудово працює. Що нам скаже приставочка? А ну, давайте вимкнемо звук. Ну, тут кулер є. В принципі, кулер має гудіти. Він гуде. Але його майже і не чути. І дивіться, R G B підсвіточка також є тут. Ніфіга собі. Уявляєте, я навіть і не знав, що тут є R G B підсвіточка. І, напевно, кольори можна змінювати на телевізорі, пізніше глянемо. Дивіться, як швидко реагує приставка. Це вам не одинадцятий Android, що ти мені там писав. Ось у мене одинадцятий Android. До сраки твій одинадцятий, ось чотирнадцятий, самий новий, самий швидкий. І процесор, до речі, тут самий швидкий. Ліг собі на диванчик.
І кайфуєш, і не треба паритися, не треба нічого думати, нічого налаштовувати, де щось шукати. Просто собі включив і дивишся. І дивишся в класній якості будь-які фільми, що хочеш, коли хочеш. Якщо виникнуть якісь питання, ти завжди можеш звернутися до Петровича, і я тобі вирішу будь-яке питання, яке стосується ось цієї приставочки. Тільки послухайте, який звук крутий! Через мій кінотеатр. Да? Оце то звук! О, є! А ти Петровича навіть і не чуєш! А ти навіть і не чуєш, бо то, що в мене тут така система. Оце то тема, да? Хо-хо. І все, і кайфуєш, і не паришся собі ні про що навіть і не думаєш. Давайте перевіримо, чи працюють ці кнопочки на пульті Ютубчик. В Ютубчик зайшло без жодних питань, а Google, що нам скаже Google? Да, будь ласка, Google Play Market. Інформація про пристрій можеш собі подивитися, які версії, які андроїди, чотирнадцятий, коли остання версія, туди-сюди. Ну дивися, все ніби нормально. Якщо захочете дивитися YouTube в чотири ка, потрібно налаштувати. Заходите в параметри пристрою, зображення та звук, далі додаткові налаштування екрана і натискаєте ось це саме перше. І вибираєте тут за замовчуванням у вас буде стояти тисяча вісімдесят пі, а вам треба поставити чотири ка тридцять кадрів. Ось так. Далі підтверджуєте. Ось так, підтверджуєте. Окей. Виходите з цього всього, заходите далі в ютубчик. І воно вже має все працювати в чотири ка. Ютубчик працює. Ось тобі відео в чотири ка. Якщо не віриш, зараз тобі все, підписник, покажу. Не лагає абсолютно. Спочатку лагало, я думаю, якого фіга воно лагає. Я зайшов в налаштування, змінив. Бачиш, пише чотири ка, якість чотири ка. І все, і все адекватно працює. Дивися. Все чітко, без жодних лагів, без нічого. Ну, коротше, бляха. Купиш собі і будеш кайфувати. Дивись, які кольори. Прикольно? Прикольно. Без жодних лагів. Витягує все, як має бути. Все чудово. І хтось там мені казав, да вона буде грітися. Давай подивимося, підписник. Гріється вона чи не гріється? Що там показує? тридцять градусів. То що це? тридцять градусів це до хрена? Я вже граюся цією приставкою більше години. І за більше години вона не нагрілася, ну, тридцять чотири, тридцять п'ять. Це що, так багато? Це взагалі херня, бляха. Так що, бачиш, все ж таки кулер вирішує питання. Хоча та приставка також сильно не грілася, орієнтовно градусів п'ятдесят-шістдесят. Все. І дивися, який кайф. Я тобі, підписник, розказав, показав, яку хочеш приставочку, ту і вибирай. Хочеш новішу, хочеш старішу, обидвоє адекватно працюють. Все працює, все чудово. Одразу з коробки вмикаєш, все вже налаштовано, не треба нічого паритися. Вмикаєш будь-який фільм, який тобі до вподоби, І кайфуєш. І не паришся. Не забудь поставити великі вподобайки, тому що я старався, робив для тебе цей контент.